Скажи чесно, коли ти чуєш слово фантастика, що перше спадає на думку? Космічні кораблі, дракони, магія чи, можливо, кіборги? Бо всі ці речі абсолютно різні, але ми однаково їх називаємо фантастикою. Ласкаво прошу до світу, де міфи оживають, кіно розкриває свої секрети, а творчість запалює іскру уяви. Ви на каналі Спалах, мене звати Аня, і сьогодні ми зануримося у світ фантастичних жанрів. Ви дізнаєтесь, у чому різниця між фантастикою, науковою фантастикою та фентезі, як зародилися всі ці жанри, які їх особливості та піджанри. Фантастика – це не просто щось вигадане і точно не один жанр. Це збірне поняття, величезна категорія, яка об'єднує всі вигадані світи, що виходять за межі звичного. Це історії, які починаються з простого запитання. А що якби? А що якби ми могли б зупиняти час? А якби стародавні боги досі були б серед нас, тільки переїхали б в хмарочоси і працювали б в офісі? А якби наш світ закінчився і почалась би нова ера, нова цивілізація? Оце все фантастика. Вона не обмежується майбутнім, не прив'язана до космосу чи роботів. Вона про можливе, неймовірне, незвичне. Про те, що не існує, але могло би бути. І що найцікавіше, у фантастиці кожен знайде своє. Що ж входить до цієї великої родини? Передусім, фентезі та наукова фантастика, або sci-fi, про які ми детально поговоримо далі. Постапокаліпсис – світ, який зруйнувався. Війна, кліматичні катастрофи, пандемія або ядерна зима. І ось ти серед руїн. Люди виживають, будують нове з уламків або втрачають залишки людяності. Жанр про нове суспільство. Ще один напрям – альтернативна історія. А що якби у минулому щось пішло не так? Якби Київська Русь існувала б досі? Супергероїка. Так, це теж фантастика. Люди з надздібностями, які або народилися з даром, або отримали його внаслідок експериментів, аварій, чи просто тому, що були в потрібному місці в потрібний час. Хтось стає месником, хтось богом, хтось мемом. Але під плащем залишаються ті ж самі питання – влада, відповідальність, людяність. Далі містика і паранормальне. Це вже ближче до хорору, але теж фантастика. Світ, у якому є духи, привиди, прокляття, загадкові сили. Вони можуть лякати або допомагати, або просто існувати. Це історії, де реальність порушується, але не через науку чи магію, а через щось невідоме та невидиме. І нарешті магічний реалізм. Це коли в нашому цілком реалістичному світі раптом з'являється магія. Але вона не вражає, не дивує, вона просто є. Як у сто років самотності чи фільмах Міядзакі. Магія, яку ніхто не пояснює, і в цьому її сила.
Фантастика часто поглинає в себе теми з інших жанрів – детективу, драми, філософії, жахів, романтики – і трансформує їх. Тому вона така гнучка та багатогранна. З'явився цей жанр взагалі дуже давно. Ще в давньому світі були тексти, які ми би сьогодні сприймали би як фантастичні. Наприклад, у «Метаморфозах» Овідія люди перетворюються на тварин, боги живуть серед людей. У «Тисячі й одній ночі» чарівні килими, джини, магія. У божественній комедії Данте подорож у потойбіччя з описаними іншими вимірами. Але, звичайно, тоді це не була фантастика, це була міфологія, релігія або алегорія. Тобто спроба описати світ таким, яким його уявляли, а не вигадка заради вигадки. Фантастика – це не втеча від реальності, а спосіб говорити про те, якою вона могла б бути. Попри розмаїття піджанрів, у її серці лежать теми, які хвилюють людину завжди. Одна з них – зустріч із невідомим, чи то магія, чи технологія, чи інші світи. Ми або боїмося, або прагнемо зрозуміти, або намагаємося це підкорити. І саме ці реакції формують сюжет. І з цим тісно пов'язана тема інакшості. Герої зустрічають інакших – рас, істот, штучний розум або просто тих, хто мислить інакше. І часто виявляється, що чужі – це якраз ми самі. Фантастика – це також про вибір і відповідальність. Отримати силу, знання, вплив не означає знати, як з нею обходитися. Конфлікт між «можу» і «маю право» стає головним двигуном історії. Часто герой тікає з реальності в симуляцію, магічний світ або в альтернативну історію. Але справжній сенс у тому, щоб повернутися вже зміненим іншою людиною. І також фантастика постійно ставить одне й те саме запитання: що робить нас людьми? Вона не дає відповіді, але змушує замислитись, і саме тому залишається актуальною, хоч би як далеко здавалася її реальність. Першим чітко окресленим жанром у межах фантастики стала наукова фантастика. Її поява напряму пов'язана із розвитком науки, техніки та промисловості у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Люди почали шукати не тільки нові способи описати світ, а й способи його змінювати. Цей новий спосіб мислення одразу ж знайшов відображення в літературі. Письменники почали ставити конкретні запитання. Що буде, якщо ми зможемо створювати життя штучно? Як зміниться суспільство, якщо ми винайдемо нові технології? Що на нас чекає у майбутньому? Який прогрес чи, можливо, катастрофа?
Наукова фантастика не просто вигадує, вона експериментує. Вона проводить уявні досліди, моделює ситуації, часто з науковим або псевдонауковим обґрунтуванням. І почнемо з твору, який багато хто вважає першим справжнім науково-фантастичним романом. Йдеться про Франкенштейна Мері Шеллі. Це роман, написаний у тисяча вісімсот вісімнадцятому році, в якому вперше жах народжується не з магії, а з науки. Віктор Франкенштейн – молодий вчений, одержимий ідеєю створити життя. І йому це вдається через експерименти, електрику, тіло, зібране з інших частин. Але далі починається трагедія. І тут головна ідея. Людина порушує межу, яку не має переступати, і платить за це. Шеллі не просто написала готичний роман, вона поставила фундаментальне запитання, чи має наука межі? І цим дала старт усьому піджанру. Далі Жюль Верн. У середині дев'ятнадцятого століття він пише такі книги, як «двадцять тисяч льє під водою», «Із землі на місяць», «Подорож до центру землі». Що важливо, він не просто вигадує, він базує свої фантазії на наукових припущеннях свого часу. Наприклад, в його романі «Із землі на місяць» для запуску космічного корабля використовують гігантську гармату. Хоча це звучить дико, ідея руху через силу імпульсу – це перший крок до уявлення про космічні польоти. Верн – це оптимістична фантастика. Він вірив, що людина зможе все – пірнути на дно океану, полетіти до зірок, змінити природу. Це була фантастика мрійників. А потім приходить Герберт Джордж Веллс і приносить нотку тривоги. Його «Машина часу» – це не просто пригода, це соціальна фантастика. Людина з майбутнього потрапляє у світ, де людство розділилося на два види. Один слабкий, але гарний, інший потворний, але домінує. Це вже критика суспільства, класового поділу та страхів еволюції. А в романі «Війна світів» Веллс робить ще один прорив, описує напад прибульців на Землю. І не просто монстрів з космосу, а розумну, технологічно переважаючу силу. Це було перше велике інопланетне вторгнення в літературі, і після цього зародився жанр. Веллс – це фантастика як дзеркало. Він не вигадував просто так, він ставив запитання: а що буде з нами, якщо ми не змінимось? Ці троє – Шеллі, Верн і Вельс – сформували три основні напрями: як естетичне попередження, як романтична мрія про прогрес і як соціальна критика і тривожний прогноз. Саме на цих трьох китах стоїть сучасна фантастика. Ці автори дивилися в майбутнє і бачили в ньому або небезпеку, або надію. І, до речі, дещо ж справді здійснилося. Пам'ятаєте комунікатори в зоряному шляху? Сьогодні ми носимо смартфони в кишенях.
Штучний інтелект, якого боялись у дві тисячі один Космічна Одіссея, уже існує в нашому повсякденному житті. Біометрія, відеозв'язок, три де-друк органів, роботи, які ходять – усе це ще сто років тому було фантастикою. Але фантастика не про точне передбачення, вона не пророкує, вона провокує. Вона кидає ідеї, і хтось із реального світу бере їх і реалізовує. Чи хочете ви детальне відео про те, що з наукової фантастики вже втілилось в життя? Пишіть в коментарях. Тепер коротко про головні піджанри. В першу чергу це всі ті жанри зі словом панк у назві. Кіберпанк, біопанк, соларпанк. Про всі ці панкові жанри у мене є окреме відео, десь тут буде підказочка. Hard sci-fi – максимально науково обґрунтовані історії. Тут усе має сенс, все перевіряється логікою та законами фізики. Іноді це складно читати або дивитися, але зазвичай ці історії досить глибокі. Це, наприклад, дві тисячі один Космічна Одіссея або Марсіаніни. Соціальна фантастика. Менше технологій, більше філософія. Sci-fi, який не питає, як це працює, а питає, як це змінює людину. Тут можуть бути антиутопії або експерименти з владою, ідеологією, ідентичністю. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом якраз сюди і входить. Космічна опера – це один із найбільш гібридних піджанрів фантастики. Формально вона належить до наукової фантастики, бо має футуристичні технології, космос, зорельоти, інопланетні цивілізації. Але при цьому наука в ній часто відіграє другорядну роль або взагалі не пояснюється. Закони фізики порушуються для краси, як от звук у атомі, гіперпростір, лазерні мечі. Головне не технології, а драма, пригоди, епічність. У цьому сенсі космічна опера наближається до фентезі, бо структура історії, архетипи, теми боротьби добра і зла, обраного героя, імперій і повстанців – класичні фентезійні елементи. Просто антураж не середньовічний, а зоряний. Хороший приклад – «Зоряні війни». Світ футуристичний, але є сила, що по суті магія. Лицарі джедаї – прямий аналог до магів або звичайних лицарів з мечами. Імперія зло, темна, як і будь-яка середньовічна імперія. Все це побудовано на класичній структурі фентезі-саги. Тому деякі критики прямо кажуть, «Зоряні війни» – це фентезі в космосі, і я з ними погоджуюсь. А ви як думаєте? Але водночас інші космічні опери, такі як Дюна, Експансія чи Mass Effect, більше тримаються наукових або соціальних моделей і тому залишаються в sci-fi. Що потрібно знати про наукову фантастику? Перше, основа сюжету завжди спирається на науку. Не обов'язково точну, але таку, що виглядає переконливо. Друге, дія відбувається у майбутньому або в альтернативній історії.
А той самий змінений світ. Там уже щось сталося, з'явилася нова технологія, людство колонізувало планети, штучний розум отримав права. І далі постає головне питання – як все це впливає на людину, на її мораль, тіло, ідентичність, культуру. Sci-fi не дає готових відповідей, він створює модель, щоб ми могли спостерігати, як вона працює. Третє. Важлива логіка світу. Наукова фантастика вимагає послідовності. Якщо ти вводиш правило, дотримуйся його. Якщо створюєш світ, поясни, як він функціонує. І саме завдяки цій точності sci-fi часто стає майданчиком для великих філософських тем. Що таке свідомість? Чи може машина відчути біль? Чи має штучний інтелект права? А якщо так, то що тоді з нами? Чи маємо ми моральне право змінювати себе, створювати штучно нове життя, колонізувати інші світи та керувати природою? Ще одна важлива річ, sci-fi майже завжди говорить про сучасність, просто маскується під майбутнє. Візьміть чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Це не лише про вигадані держави, це про реальну цензуру, яка тоді вже існувала. Фантастика стає способом говорити про страхи, які вголос не вимовляються. У часи холодної війни це були прибульці, що символізували зовнішню загрозу. А от у часи стрімкого технологічного розвитку це вже страх перед штучним інтелектом, який вийде з-під контролю. Сьогодні це цифрове рабство. Злам приватності, пандемії. Sci-fi вміє вловити настрій епохи і перетворити його на сюжет. Наукова фантастика про те, що буде з нами, коли ми дійсно починаємо змінювати світ, і чи будемо ми готові взагалі до цього моменту. Вона не завжди дає відповіді, але завжди ставить дуже правильні питання. Що ж, а ми залишаємо зорельоти та рухаємося далі до фентезі. Фентезі – це той жанр, який не пояснюється, а відчувається. Вигаданий світ, де існує магія, надприродні сили, стародавні істини, часто зовсім інша історія людства. Це може бути середньовіччя з драконами, а може бути і сучасний мегаполіс, де чаклун працює баристою. Але головне, магія тут частина реальності. Її не пояснюють, її сприймають. У фентезі є своя внутрішня система, і перше, з чого вона починається, це поділ на м'яку та тверду магію. Отже, м'яка магія – це той тип магії, де не пояснюється, як вона працює. Вона просто є, загадкова, містична, часто незбагненна навіть для самих персонажів.
Вона більше про атмосферу, страх, диво чи долю, ніж про механіку. Ти не знаєш, чому щось сталося, але це працює в межах саме цього світу. Наприклад, Гаррі Поттер. Так, у Гоґвортсі, звичайно, навчають магії, є заклинання, палички, уроки, чари, є розділення на типи магії. Здається, все чітко, але по факту правила не завжди працюють послідовно. Магія часто зручно адаптується до сюжету. Герої раптом відкривають нові можливості, які раніше не згадувалися, або знаходиться магічний артефакт, який все змінює. Володар перснів. Гендальф також просто робить магічні речі, але як само не розкривається. Темна вежа Кінга, магія більш символічна і філософська. М'яка магія – це фентезі як міф, де важлива не система, а настрій. Тверда магія – це магія, яка має чіткі правила, логіку і обмеження. Її можна визначити, застосувати, перевірити. У таких світах магія схожа на науку або систему технологій, часто відіграє ключову роль у сюжеті. Тут ти точно знаєш, що герой може, а чого не може, і саме обмеження створює напругу. Наприклад, Наруто. Система чакри, кланові техніки, заборонені джутсу, поділ на елементи, природа чакри – все це ретельно пояснено. Є чіткі обмеження, скільки чакри в персонажа, які техніки він може використовувати, скільки потрібно печати для певного дзюцу. Плюс є розвиток через тренування, апгрейд навичок, вивчення нових технік, майже науково обґрунтована система. Зрозуміло, що працює, що ні і чому. Але все це, правда, працює до початку четвертої війни Шинобі, бо потім у Наруто та Саскі ліміта чакри ніби взагалі немає, а Мадара та Кагуя роблять таке, що взагалі вже нічого не дивує. Сюди також входить металевий алхімік. Алхімія має правила, еквівалентний обмін та свої заборони. Доктор Стрендж у Марвел. Магії там можна навчитися. Вона має структуру та свої певні закляття. Тверда магія – це фентезі як інженерія, де важливо, як саме герой діє. Існує також змішаний тип, коли світ поєднує обидва підходи. Є система, але частина магії залишається таємницею. Це часто робиться для балансу між раціональним і містичним. Аватар – легенда про Аанга, змішана ближче до твердої магії. Керування стихіями має логіку: вода, повітря, земля, вогонь. У кожної нації є свої прийоми, школи, стилі бойових мистецтв і навіть культурні обмеження. Але з іншого боку є духовна складова, яка не завжди пояснюється. Наприклад, аватар стан або подорожі у світ духів. Це вже м'які елементи. Також з Відьмаком цікава ситуація. Там є система. Це знаки, алхімія, бойові мутагени. Мають конкретні правила, обмеження та свою ціну. Магія потребує контролю, знань і силі волі.
Древня магія старшої крові, кон'юнкція сфер, взаємодія світів – це вже глибоко міфалізовані елементи, які майже не пояснюються. Тож система магії Анджея Сапковського – це гібрид. Близько шістдесят відсотків це все-таки зрозумілі тверді механіки і сорок відсотків міфічної невизначеності. Саме ця збалансованість дозволяє відьмаку одночасно тримати напругу логікою боїв і підживлювати відчуття казковості та долі. А тепер про піджанри. Високе фентезі. Цілісний вигаданий світ з власною історією, расами, богами, війнами. Часто йдеться про масштабне протистояння добра і зла. Героїв обирає доля, магія має велике значення. Це фентезі-епос, що будується як альтернативна реальність, як от Володар перснів. Низьке фентезі. Світ близький до реального, а магія обмежена. Рідкісна або прихована. Сюжети зосереджені на людських конфліктах, моральних дилемах, а не на великій битві. Часто похмурі жорстокі історії без чорно-білої моралі. Темне фентезі. Суміш жахів і фентезі. Тут магія лякає, чудовиська не казкові, а небезпечні. Персонажі не герої, а зранені, зломлені, іноді злі. У цьому жанрі відчувається страх перед невідомим і боротьба з внутрішніми демонами. Мій улюблений – це Берсерк. Грімдарк. Світ без ідеалів. Ніхто не є добром повністю, зло повсякденне, жорстокість, цинізм, насильство – частина системи. Герої – це антигерої. Надія тут – розкіш. Вижив уже непогано. Сюди відноситься Warhammer сорок тисяч. Міське фентезі. Магія живе в сучасному місті. Чаклуни користуються смартфонами, а демони ховаються в нічних клубах. Сучасність і надприродне зливаються в одне ціле. Казкове фентезі, натхненне казками та легендами. Світ символічний, образний, часто з темними підтекстами. Це фентезі, яке працює як алегорія або казка для дорослих. Наприклад, «Лабіринт Фавни». Магічний реалізм. Магія існує, але її не помічають. Вона частина повсякденності. Чари не дивують, вони просто трапляються. Часто це метафора глибших тем, пам'яті, історії, болю, як от сто років самотності. Комічне фентезі – це пародія на жанр з гумором, іронія над шаблонами. Але це не тільки смішно, це глибоко і зрозуміло. У центрі деконструкція фентезійного героя та абсурдність світу. Ще один тип – портальне фентезі.
Або в аніме це називається ісекай. Це коли герой потрапляє в інший світ через портал, дзеркало, сон або грузовик. Зазвичай людина опиняється у незвичній реальності і змінює її, або змінюється сам. Це жанр, який грає на мрії втечі, на бажання залишити все і почати заново десь, де ти особливий. Фентезі – це не просто історія про магію, мечі й драконів. Це спосіб бачити світ, у якому надприродне звична частина реальності. У центрі завжди магія, хоч і не є обов'язково зрозумілою. Вона може бути явною чи прихованою, але завжди впливає на сюжет, конфлікти та атмосферу. Світ фентезі, як правило, вигаданий із власними законами, расами, історією. Іноді це окрема реальність, іноді тінь нашого світу. Головний герой зазвичай стоїть перед викликом або місією. Він може бути обраним чаклуном, бунтівником чи випадковим мандрівником. Важливо не те, з ким усе починається, а як він змінюється. Це жанр про долю, випробування, внутрішній вибір. Навіть якщо фентезі будується на конфлікті світла й темряві, сучасні історії рідко дають прості відповіді. Зло часто має мотивацію, а герої – тінь у душі. Фентезі глибоко працює з архетипами. Подорож як дорослішання, меч як вибір, дракон як страх. Не все пояснюється логікою, важливіші метафоричні символи. Саме тому фентезі говорить не як це можливо, а навіщо це потрібно. У сюжетах часто повторюються важливі теми: боротьба добра і зла, шлях героя, конфлікт між традиціями і змінами, екологічна катастрофа, магія як тягар, самопожертва, пошук себе. Це може бути історія про дорослішання, як у Гаррі Поттері, або про втрату і відповідальність, як у Гендальфа чи Єнніфер. Так історії не бояться піднімати великі питання, але роблять це через пригоди, емоції та символи. І хоч ці теми зустрічаються і в інших жанрах, фентезі дає їм особливу глибину. Воно мислить міфами і саме тому залишає по собі щось більше, ніж просто сюжет. Недарма Толкін зробив маленького гобіта героєм, який змінює світ, бо іноді саме такі історії змінюють і нас. Тож фантастика буває різною: технологічною і магічною, темною і смішною, складною і абсурдною, казковою. Але в кожній з цих історій ховається щось про нас самих, про страхи, мрії, вибір і надію. Тож наступного разу, коли ви відкриєте книгу чи вімкнете фільм, спробуйте побачити не лише сюжет, а й те, що за ним стоїть. Якщо хочете дізнаватися більше про приховані сенси в культурі, міфах та історіях, підписуйтесь на канал, ставте лайк. З вами була Аня, це канал Спалах. До зустрічі!